Іноді до мене приходять слова, які якось самі собою рифмуються і перетворюються в такі невеличкі віршики. А, і раніше я їх просто записувала, надсилала людям як привітання, і на тому все. А їх було дуже багато, і лише деякі з них е, мені вистачило розуму <laughs> записати до себе в записничок і зберегти їх. А сьогодні до мене прийшли два невеличких віршика, з якими я хочу, якими я хочу з вами поділитись. І я думаю, що з цього моменту я почну а, деякі свої а, такі невеличкі цитати, невеликі віршування а, записувати і викладати. І це буде е, мені як стимул а, цінувати ті а, римовані рядочки, які до мене приходять, і в них для себе шукати і підказки. Ну, а викладання в сторіс для мене це буде як прокачка свого проявлення. Тому вперед!